Слава Україні, слава З С У! Сьогодні ми разом з вами поговоримо про важливі новини. Чому я говорю разом з вами? Тому що я дуже багато спілкуюся з людьми, з простими людьми, з нашими воїнами і аналізую ваші коментарі. Я всі їх читаю. Запитання, критику, все я бачу і все чую, щоб ви просто розуміли. І робитиму так завжди, бо ціную людей, простих людей, ціную їхню думку. Перша тема – це те, що президент Зеленський дав інтерв'ю каналу Сі Бі Ес. І сказав там таке, що треба не просто слухати, а аналізувати. Тому я вас завжди закликав і ще раз закликаю. Аналізуйте і прислухайтеся тільки до офіційних джерел інформації. Зеленський прямо каже, що якщо Україна не зупинить Росію, то світ може дойти і до Третьої світової війни. Яка вона там не була, правда, а вона є правда. І я з цим повністю згоден, бо ви бачите, до чого це все йде. Ясно, що Путін не насититься ні Донбасом, ні Україною. І Зеленський спокійно і впевнено каже про це партнерам. А конкретно говорить, що треба готуватись. Якщо їм це не ясно, ну то до них може дойти їм буде вже пізно. Зеленський постійно їм про це нагадує. Також Зеленський не побоявся сказати, що російські погляди вже потрапили і до Білого дому. І хоч як це комусь не боляче чути, але це також правда. І про це також Зеленський не боїться говорити. І це приємно, що говорить, називає наш президент, говорить і називає речі своїми іменами. Особисто для мене це ненормально, коли жертва і агресор – це дві одинакові сторони конфлікту. Зеленський запросив Трампа, приїдь в Україну перед мирним планом, підписанням мирного плану, і подивіться, от просто, щоб він зрозумів, що зробив Путін. І відкрито зазначив, що Трамп, як сильний президент сильної країни, не має бути на стороні Росії, він має бути на стороні України. Від себе просто додам, як воно є, от по-простому. Хтось має нагадати Заходу, що Америка не може бути нейтральною. Ну не може. Бо Америка нейтральна у війні добра і зла – це вже не Америка. Це, знаєте, як якась карикатура на справедливість і демократію.
От сьогодні в Україні вирішується, чи буде у світі справедливість і людяність, чи не буде. Але ж давайте дивитися один одному в вічі і говорити правду. Говорити правду про те, що є люди, а можливо і країни, не будемо цього скривати, які хочуть, щоб Україна програла. Тут не, нема що приховувати. Треба просто говорити правду, такою, яка вона є. Є ті, хто хоче, щоб все було як раніше, хоча чудово розуміючи, що вже ніколи так не буде. А є сили, і я впевнений, що їх більшість, які хочуть, щоб Україна вистояла. Так ось, сьогодні ця третя група людей і країн має визначитись, який фінал їх влаштує. Бо, знаєте, мир може бути різний. Якщо їм потрібна перемога справедливості, це одна історія. Якщо ж їх цікавить припинення гарячих бойових дій, заморозка і бізнес з агресором, як раніше було, це інший фінал, це зовсім інша історія. Зрозуміло, що країни і люди виживуть. Але не буде головного, за що ми боремося. Це свобода. І тоді всі ми будемо з вами жити зовсім в іншому світі. Але обнадійливо заспокоює те, що до третьої групи людей відноситься наш президент Володимир Зеленський. І це дає впевненість, що і надалі інтереси народу України будуть відстояні. Це заспокоює, чесно скажу. Ще одна тема, про яку ми всі зараз говоримо, ну, думаємо, кожен день, з ким не зустрінуся, всі обговорюють, це жахливий удар терористів по Сумах. Я вам скажу так, це не просто війна не по правилах, це не бойові дії, це цілеспрямований удар по мирних людях. Спочатку була Полтава, потім Кривий Ріг, тепер Суми. Дві балістичні ракети в саме серце міста на вербну неділю. Всі мають зрозуміти, що це не, не просто, як говорять, помилка. Ні. Хоча всі про це говорили, що Полтава була помилка, Кривий Ріг помилка, але всі чудово розуміють, що терористи витратили ще дві дорогущі ракети, щоб доказати, що помилки тут немає. Це був цілеспрямований удар по мирним жителям.
Росіяни другий місяць ігнорують пропозиції про припинення вогню і, дивлячись на ситуацію, що робиться, вони не збираються зупинятись. Я так думаю, що вони не будуть зупинятись до тих пір, поки не, не, не почнуть щось виконувати їхні вимоги. Росія показує, що вони просто масово вбивають мирних людей, і їм це абсолютно все одно. Але всі ми бачимо, що це просто помста за те, що не можуть перемогти українські збройні сили на лінії фронту. Багато світових політиків засудила агресію Росії і закликала до припинення вогню. Але Росії, що говори, що радіо слухає, їм же, ну... Є трішки обнадійлива інформація така, е, де я далі вам розкажу про лідерів коаліції охочих. Я вам вже неодноразово про це говорив. Е, так от, вони хочуть мати підтримку С Ш А і хочуть добитися, щоб Україні дали гарантії безпеки іменно С Ш А. Представники тридцяти країн обговорюють, як допомогти захистити українське небо, кордони, покращити оснащення армії української. Половина з них вже запропонувала техніку, літаки, кораблі. Але проблема європейців одна, як завжди. Я також про це неодноразово говорив. Домовляються, обіцяють, але з рук не випускають. Хоча це все було нам вчора потрібно. Тому в кінцевому результаті лише небагато країн готові надіслати свої війська сьогодні в Україну. Після зустрічі у е, форматі «Рамштайн» е, партнери оголосили нові кроки підтримки України. І це також обнадійливо і заспокійливо трошечки для українців. Так от, якщо конкретніше, то по цифрам можу помилятися, але е, чітко е, всі ми знаємо, що Німеччина у двадцять п'ятому році передасть системи П П О з ракетами, передасть танки, передасть бойові машини, додаткові боєприпаси. Все це десь на плюс-мінус одинадцять мільярдів євро. Е, ще раз говорю, по цифрам можу помилятися. Також Велика Британія передасть сотні тисяч дронів, радіолокаційні системи, допоможе з ремонтом раніше наданої техніки. Норвегія масово збільшила військову підтримку у двадцять п'ятому році, майже на п'ять мільярдів євро. І ще оголосила на один мільярд допомоги, зокрема на боєприпаси і П П О.
Бельгія оголосила про виділення пакету військової допомоги також майже на один мільярд євро. Данія допоможе на один мільйон євро. Ем, Латвія, Естонія, Нідерланди також прийняли рішення збільшити допомогу, але по цифрах, я ще раз говорю, точно не пам'ятаю, тому говорити не буду. Знаєте, європейці вже розуміють, що українці в окопах виборюють Європі спокійне життя. І не дай Бог, щоб Європа пережила те, що переживає Україна. Не дай Бог. Ну і традиційно наостанок про Петю і його найближче оточення. Чергове дно від друзів шоколадного барона. Так от, один із однодумців Порошенка вийшов із заявою і прокоментували масові вбивства українців російськими ракетами. Щас я вам, щас я вам процитую. Цивільних та їхніх дітей не шкода. Кожного разу, коли гине їх якась кількість, я запитую, у скількох з них батько чи мати, чоловік чи дружина служать. Написав це Андрій Батюков, кандидат в депутати від Європейської солідарності, коментуючи обстріли та загибель мирних жителів. Ну як вам таке? Виходить так, що йому не шкода вбитих українців, у яких немає родичів на фронті. Це значить, якщо в тебе в сім'ї не служить хтось у З С У, то тебе можна просто вбити. Хіба це нормально? Ось такі у нас моральні уроди, авторитети, яким людей не шкода. А от знаєте, мені, якщо чесно, шкода, що в нас такі лідери думок з'являються. Мені здається, що від Європейської солідарності має бути реакція як мінімум засудження і публічне вибачення. Бо якщо ми мовчатимемо сьогодні, завтра, то вони ще й виправдують ворога, який напав на Україну. Я чесно розумію, якщо чесно, що поки в Петра Порошенка виправдовують вбивства, самому сивочолому гетьману все одно, бо його діти не під обстрілами, і вони не служать, йому це абсолютно все одно. Я вважаю, що любі спроби виправдання дій російських терористів – це ганьба для будь-якого політика.
І для будь-якої людини, якщо ти українець, настоящий українець. Мені дуже прикро, що люди, які вкрали алюмінієву каструлю у когось чи каністру солярки, сидять в тюрмі. А є недоторкані такі, як Порошенко, які крадуть ешелонами і ходять на свободі. Знаєте, хочеться дуже надіятися на те, що це просто сьогодні не на часі. Але всі прості люди свято вірять у вас, Володимир Олександровичу, що отакі, як Порошенко, будуть сидіти у тюрмі, як мінімум. Люди вам вірять, чекають, що прийде весна і посадки все-таки будуть. Будемо з нетерпінням чекати, а поки давайте шанувати та допомагати тим, хто нас захищає, захищає нашу неньку Україну. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережи, Боже, наших захисників. Вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!